Комунальники – це справжні герої нашого часу, хоча їхня праця часто залишається непоміченою. Вони доглядають за чистотою наших вулиць, забезпечують справну роботу інфраструктури та, серед іншого, здійснюють обрізку дерев. дев'ятого серпня працівники міського центру благоустрій проводили санітарну обрізку сухих гілок по вулиці Паркова, чотири. Сухі та хворі гілки можуть становити загрозу під час сильних вітрів чи буревіїв, тому своєчасна обрізка є критично важливою. В тому числі вони заважають водіям міста безперешкодно бачити знаки дорожнього руху. Обрізка гілок щодня проводиться і на інших вулицях міста. Комунальники працюють у будь-яку погоду під дощем, снігом або палаючим сонцем. Їхня праця вимагає високого професіоналізму та ретельного дотримання техніки безпеки. Вони не лише фізично працюють, але й повинні мати знання щодо догляду за рослинами, розумітися на техніці, якою користуються. Завдяки їхній праці вулиці міста залишаються доглянутими та безпечними для мешканців. Тож кожного разу, коли ми бачимо комунальників на вулицях, варто згадати, що їхня щоденна праця – це основа комфорту нашого життя. Якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете завжди звернутися на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.